Як ти потрапив у військо? Чим ти займався до військової служби? Чи мріяв бути військовим?
Ну, це прям дуже-дуже назад треба повернутися. Я мріяв бути військовим, але за вступ до військового вишу там тоді треба було договоритися. І в цьому домовитися це були якісь такі суми, які були неприйнятні для мене для того, щоб вступити в військовий інститут.
Угу.
Це задовго до 2013 року, скажімо так.
Угу.
Відповідно, я пішов на службу до Національної гвардії України.
Тобто ти одразу не зміг вступити і пішов служити.
Ні, не те, що не зміг вступити. Я проаналізував ринок, куди можна вступити.
Угу.
Окей, туди, куди я хочу вступити, це дуже дорого, тому що на моє місце є інші, які можуть собі це дозволити.
Угу.
Так?
Угу.
Відповідно, я прикинув, як можна отримати вищу освіту і, зокрема, отримати військову підготовку. Для мене це було важливо. Що стосується військової підготовки, я дійсно цього хотів, я дійсно, можна сказати, десь про це мріяв.
Угу.
Чому, за моїм переконанням, кожен чоловік має вміти захистити свою родину зброєю в руках.
Угу.
Тому для мене це було важливо.